Вітаю! Звати мене Ціпан Зоя Степанівна, я вчитель початкових класів Городищенської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яка ж роль батьків у виконанні домашніх завдань. Навчання в школі, виконання домашніх завдань – це справа серйозна. Нерідко наші діти перенавантажені так само, як і дорослі. Тому наше завдання – навчити дитину працювати так, щоби нашкодити здоров'ю. Адже навчання – це нелегкий труд школяра. В сучасній школі дитина перебуває 5, а іноді більше годин. Тому державними санітарними нормами прийнято час для виконання домашніх завдань, а також те, скільки ж дитина має виконувати домашні завдання. Обсяг домашніх завдань не повинні перевищувати третину класної роботи. В першому класі домашні завдання не задаються. В другому класі тривалість до 45 хвилин. В третьому класі 1 година 10 хвилин і в четвертому класі до 1,5 години. Що ж впливає на результат домашніх завдань? В першу чергу це розпорядок школяра, які навчаються на високий рівень знань, виконують домашнє завдання в один і той самий встановлений час. І навпаки, діти, які мають низький рівень знань, вони не мають визначеного часу для домашніх завдань. Результативність виконання домашніх робіт певною мірою залежить саме від вчителя. Саме від того, як вчитель диференційовано підходить до домашніх завдань. Одні діти швидко сприймають програмовий матеріал, інші повільніше, тому і домашні завдання мають бути різні. Уже під час пояснення вчителем на уроці домашніх завдань дитина розуміє, як саме вона буде його виконувати вдома. Тож, яка роль батьків у виконанні домашніх завдань? Батьки – це головне джерело знань для своєї дитини. І саме батьки мають усі можливості допомогти дитині повірити в себе, бути успішною. Я пропоную вам скласти пам'ятку «Сідаємо за уроки разом зі своєю дитиною». Перше. Сідай за уроки в один і той самий час. Провітри кімнату за 10 хвилин до початку занять. Третє. Вимкни телевізор. Має бути тихо. Четверте. Уточни розклад занять на завтра. Перевір, чи всі завдання записані в щоденнику. П'яте. Приготуй письмове приладдя. Шосте. Прибери зі стола все зайве. Сьоме. Настав час розпочати роботу. Кожна дитина повинна мати своє робоче місце. І якщо навіть ваші житлові умови не дозволяють виділити для дитини письмовий окремий стіл, ви можете надати їй окреме місце, де дитина зможе положити свої зошити та підручники.
Перш за все, зверніть увагу, в яких умовах ваша дитина виконує домашнє завдання. Адже температура повітря повинна бути від плюс 18 до плюс 22 градусів за Цельсієм. За уроки слід сідати тільки після того, коли дитина повернулася зі школи і відпочила, тобто через 1,5 години. Якщо дитина відвідує секції чи гуртки, це варто зробити трохи пізніше, але в жодному разі не відкладайте на вечір, дитина буде виснажена. Слід дитину привчити самостійно визначати, з якого предмету почати виконувати домашнє завдання. Якщо дитина швидко організовується до роботи, я рекомендую розпочати з складніших предметів і йти до легших. І навпаки, якщо ж дитина не може організуватися, привчайте її починати уроки з легших предметів. Виконання завдань з української мови не рекомендується вправу переписувати на чернетку, адже дитина стомиться. Якщо потрібно ставити пропущені літери чи пропущені слова, це потрібно зробити в усній формі. І в жодному разі не пишіть підручнику ні олівцем, ні ручкою. Після того, коли дитина запам'ятала, як потрібно виконувати дану вправу, ви можете піти і зайнятися своїми справами. Ніколи не стійте в дитини за спиною. Дитина тихенько перепише і вона вас покличе. Пам'ятайте, дитина вдома так само стомлюється, як і в школі. Тому кожні 20-30 хвилин робіть по 10 хвилин перерву для неї, щоб дитина могла відпочити, походити, випити води. Також обов'язковою умовою для дітей є те, що має бути поряд аркуші паперу, адже вони можуть знадобитися для чернетки під час виконання завдань з математики, коли нам потрібно виконати певні обчислення або намалювати схему. Якщо ви помітили, що дитина допустилась помилки, самостійно не виправляйте. Просто вкажіть дитині, де ще раз потрібно подумати або виконати нові обчислення. Привчайте свою дитину читати, адже читання збагачує словниковий запас. Якщо дитині важко переказати, читайте разом з нею. Хоча батьки, контролюючи виконання домашніх завдань, проявляйте терпіння і повагу до особистості вашої дитини. Не порівнюйте її вміння з вміннями інших дітей, не кричіть, а створіть сприятливі умови для того, щоб дитина могла гарно виконати домашнє завдання. І перш ніж запитати в дитини, які в неї успіхи та які оцінки в школі, подумайте, а що для цього зробили ви? І яку ви поставили б собі оцінку за виконання домашнього завдання сьогодні з дитиною вдома? Всім дякую за увагу, на все добре!